Привіт, друзі, усім гарного дня, компанія Мотор. І сьогодні у нас такий чудовий Iseki, двісті двадцять сьома моделька, Landleader, двісті двадцять сьома моделечка. Вона йде з трьохточкою, гідроциліндр стоїть, електронне управління працює. Ось воно розполагається з правого борту трактора. Трьохточечка йде а, у комплекті, отакий от чудовий трактор. Можна замовити у нас. Ціна буде у описі. Трактор йде з кабінкою для тих, хто шукає трактора з кабінкою. Отакий от надійний японець можна взяти. Стан резини дуже чудовий, тобто нема у нього на гумі не трещини, нічого, тобі ж нормальна резина. Передня теж дуже-дуже нормальна. Отак от, якщо приближати, бачимо, там мікроскопічне потріскання є. Кабіночка, дуже чудовий стан, навіска, електронне управління, все чудово працює. Все йде в комплекті, те, що повинно йти до трактора, все повністю автоматика працює. Можемо працювати як в електронному режимі, так і в ручному режимі. Повноприводний трактор, повышенная, пониженная, средняя, еще пониженная, понижающая. Вот така от вибирається здесь передачка. Ось ми бачимо, тут чотири передачі і чотири діапазони вибору передач. Також тут стоїть печечка, отака от бачимо, вона вже в комплекті йде. А далі по моточасам, мотогодини у нас двісті тридцять мотогодин, бачимо. А, трактор в чудовому стані, все працює. Він заводиться, тобі ж потрібно нам залізти спочатку для того, щоб його завести, вижати зчеплення, а потім вже питатися завести, тому що так буде правильніше, щоб він не поїхав. Так. Так. Тракторець заводиться, працює ровненько. Такий чудовий тракторишка можна замовити у нас, доставочка є. А, сидіти в ньому удобно. Є отака от касетна магнітола, старенька. А, тут касети немає, тут тільки радіо стоїть. Встановлено тільки радіо. Колоночки стоять, очисник є. А далі туточки повинно ще щось бути, немає. Ми бачимо. Так, все чудово працює. Гідропідсилювач керма.
Теж працює. Трактор в дуже доброму стані. А, топливо бачимо, що у нас там мінімум. Ну, нічого страшного, для відео хватить засняти. Так, це у нас стоїть реверс. Тобто на тракторі, помимо того, що є друга понижаюча передача, ще у нас стоїть такий чудесенький реверс. Тут у нас є регулювання руля, я так розумію. І тут у нас ще оця от лапочка. Це, напевно, відкривати капота, напевно, напевно. Або, або це... А, це ручник у нас. Це ручник. Оце от вижимаємо тормоз. Бачите, вижали, натискаємо, відпускаємо, тормоз стоїть. Нажимаємо тормоз, відстрелює, працює. Це у нас, напевно, регулювання руля. В кабіні зараз дуже-дуже жарко, тому що двадцять сім градусів на вулиці. Отакі от трактори можна замовити у нас. Друзі, дивіться. Чудовий трактор, чудовий стан трактора, можна замовляти. Доставочка у нас є по Україні. Тут дивіться, що отак от віконечко відкривається. Дуже цікаво, дуже класно зроблено. Все чудово, все працює на цьому тракторі. Можете дзвонити, замовляти. Доставочка у нас безкоштовна, без предоплати. Доставочку можемо делати по всій території України. Отакий от тракторець можна замовити у нас. Пишіть, дзвоніть, залишайте коментарі, що ви думаєте по поводу японців. Стоїть замовляти або стоїть дивитися нового китайця. Зараз багато китайців, ну також є такі чудові красені японського ринку. Всім гарного дня, дякую за огляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па-па-па.